Ранок до Різдва, 12 грудня. Я вас запрошую до перегляду. Привіт, мої хороші! Я хочу сьогодні з вами поговорити про один з кольорів, до яких я ставлюся дуже обережно. Але перед тим я хочу вам показати пасму, яку я вже в попередньому дублі відкрила. Щось там наговорила. Давайте я вам її покажу окремо. Це ось ця пасма за сьогодні. Така весняна, яскрава. До неї, в зв'язку з тим, що в мене був сьогодні доволі цікавий день. Продовжуємо тему цікавих днів грудня. Я відкрила ще велику, яку докуповувала у Ірини, просто для того, щоб докупити декілька великих пасм. Бо я думала, чесно кажучи, що в мене всі пасми будуть різні. Але вже от в попередньому дублі, ось це у нас з вами зібрані 4 вчора. І в попередньому дублі я зібрала ще ось ці 3. Ось цю пасму я відкрила за 24 число, таку більш насичену, і вони мені складають ось тут непоганий градієнт. Принаймні мені здалося, що це градієнт. А я вже буду це розуміти, коли повністю відкрию всі пакуночки. Сьогоднішня за 12 число, і я відкрила велику, яку докуповувала. Так, це стосовно адвенту від Ірини. Кавовий я не відкривала, тому що зранку дуже рано вибігала і мені було не до того. А адвент, який мій, за 12 число, це ось такий світлий бузок. І наскільки я пам'ятаю, це в мене пряжа, доволі така тоненька, як ви бачите. Це в мене Unicolor від Apollo. Да. Колись я купувала такий моточок, це в мене залишок, і це мені говорить про те, що цей моточок явно не до попередніх, а вже до якоїсь наступної пари. Цікаво мені подивитися, що ж я все ж таки встигну до 25-го створити з тих залишків. Сподіваюсь, що принаймні декілька пар я вив'яжу. Сьогодні ми говоримо, як ви розумієте, з теми нашого відео, ми говоримо за оранжевий колір. І цей колір, так, я до нього дуже-дуже обережно відношусь, тому що це один з тих кольорів, які дуже сильно впливають на людину в психічному плані, і не тільки психічному, а навіть в фізичному плані, тому що нетрадиційні клініки, які працюють з <clears throat> нетрадиційними технологіями і методиками, <clears throat> вибачайте, Хвороба всіх викладачів під час сесій – це втрата голосу. І насправді це критично, тому що в мене ще цей тиждень цікавий і наступний цікавий. Зараз, вибачайте. Я колись співала, до речі, в мене було сопрано. Тепер я можу співати тільки якийсь джаз своїм захриплим голосом. Так, буду говорити мало, тому що завтра в мене лекція, післязавтра в мене лекція, після-післязавтра в мене теж лекція, і я маю берегти голос для студентів. І ще ж треба зняти тижневий влог. Тож, давайте за оранжевий колір. Оранжевий колір доволі цікавий. По-перше, це додатковий основний колір. Тобто він є спектральним, він є в нашому кольоровому колі за Ітеном та за Ітеном. Гьоте говорив, що це не колір, а це така тріада і ще одна тріада. От, і оранжевий колір як комплементарний має синій. І, відповідно, оранжевий ми відрізняємо теплий оранжевий, який ближче до жовтого, та більш холодний оранжевий, він ближче до червоного. І саме завдяки тому, що це поєднання жовтого активного кольору, який впливає на людину, та червоного, який впливає на людину, оранжевий теж доволі впливовий. І ось ці клініки, які використовують нетрадиційні методики, вони навіть радять своїм клієнтам, своїм пацієнтам носити оранжевий колір, тому що оранжевий колір, він провокує організм на вироблення тих гормонів, яких в організмі не вистачає, уявіть собі. Так, він дійсно доволі таки впливовий. Він не настільки агресивний, як червоний, тобто він не дратує людське око, а він не настільки активний, як жовтий, але все ж таки оранжевий колір – це активний колір по впливу на психіку, на психологічний стан людини. Я вже говорила про нього, коли був наш випуск про жовтий, і казала, що оранжевий колір, як і жовтий, використовується часто в інтер'єрі, в деталях інтер'єрів закладів громадського харчування, особливо фастфудів і так далі. Цей колір впливає на вироблення слюни, і людина, коли слюна виробляється, людина відчуває голод. Тобто цей колір впливає на наше бажання поїсти. Це перевірено і дуже багато було тестів з цього приводу.
Але, попри те, оранжевий колір також часто використовується в інтер'єрах офісів, тому що, знов-таки, це активний колір. Він спонукає, він направляє людину до активності, до пошуку рішень. Драйвовий такий колір, насправді. Що ще цікавого, що цей колір вважається історично кольором щастя, це колір блазнів, так, тому що цей колір визиває у нас бажання сміятися, глазувати, смішити, шукати вихід з положення нетрадиційним якимось неочікуваним шляхом. І також оранжевий колір – це колір блаженства. І от мені після того, як я сказала слово блаженство, в уяві мені малюється група крішнаїтів, які тут доволі часто ходять Оксфорд-стріт, і вони такі щасливі. Вони настільки щасливі, що мені здається, що вони живуть на іншій планеті, де всі люди просто щасливі та самодостатні, і немає проблем і бід. От, можливо, вони щось знають. Дуже коротко сьогодні розумію, дуже коротко, дуже багато хто любить цей колір. Я скажу, що я особисто більше люблю відтінки оранжевого, такі як теракотові, такі як припилений оранжевий, ближче до рудого, до цегляного. Мені дуже подобається відтінок теракоти, для мене це Греція, і я вас підвожу поступово або дуже швидко, тому що оранжевий колір у нас рушійний колір, який дуже часто використовують в одязі спортивному, в снарядженні спортивному, туристичному, тому що це ще колір доволі активний. Він активізує нашу увагу. Він чіпляє погляд. От. І я вже сказала слово Греція, ви зрозуміли, що сьогодні у нас буде знов Греція. Так, я дійсно дуже люблю цю країну, і не тільки тому, що її культурний та історичний спадок вплинув на нашу європейську культуру в цілому. Без того шару Від того, без того, що дала нам Греція в філософії, в естетиці, в математиці, в науці в цілому, в астрономії, в мистецтві, звісно, в мистецтві, в літературі, епоси, Еліада, Одіссея, в театральній сфері, це і драма, і поняття комедії. Європейська культура була б геть іншою, і взагалі б її, скоріш за все, не було. От. І для мене Греція – це щось дуже рідне, дуже близьке. Я, до речі, мала бути десь в минулому місяці в Греції, але не сталося, на жаль. От, я дуже сподіваюся, що ми з вами, може, в лютому, а може в березні, подивимось, як життя піде, якою тропою. Я сподіваюся, що ми поїдемо в одне з моїх найулюбленіших міст на землі. Місто, ну, це, знаєте, це така пульсуюча енергія. Якщо уявляти енергію як такий промінь, то це така пульсуюча енергія вертикальна в цьому місті. Я, звісно, говорю про Афіни, про Атени, про мій дорогий моєму серцю осередок культури та історії. Але давайте за об'єкт, який поєднаний з оранжевим кольором, принаймні в моїй уяві. В Грецію я потрапила перший раз, знаєте, у нас так дійсно історія про те, де я коли була. От, об'єкт, який в мене поєднаний органічно з оранжевим кольором, це грецький храм, храм 5 сторіччя до нашої ери. Він датується орієнтовно, тому що це ж до нашої ери, 440 рік, це 5 сторіччя до нашої ери. І це храм Посейдону, богу моря, на мисі Суніон. І цей мис, він знаходиться десь за 65 кілометрів від Афін. Це найпівденніша точка Європи і це найпівденніша точка Греції. І я маю на увазі континентальної. Посейдон був один з важливих богів в пантеоні греків. І не тільки тому, що Греція складається з материкової частини та також з 1400 островів. І, як ви розумієте, довкола цих островів вода. І, як ви розумієте, Греція – це морська держава, і історично це було так. Греки дуже багато ходили морями і ходили деякі по 40 років, як Одіссей в Одіссеї. І, звісно, для того, щоб мати такий безпечний похід морський, для того, щоб повернутися додому, треба було мати хороші стосунки з Посейдоном, з богом морів. І мис Суніон має величний храм. Цей храм видно, коли ти проходиш морем, і моряки завжди орієнтувалися на нього, знаючи, що вони вже на підході до Піреус, до супутника, міста супутника Афін, який був розбудований в VI сторіччі до нашої ери під час правління Перікла, який неймовірний градобудівельник, градоукладач, правитель давньої Греції. Саме завдяки його підтримці отримала такий розвиток, отримало мистецтво. Завдяки його підтримці ми маємо Парфенон, ми маємо Піреус, ми маємо багато що. Ми маємо підтримку філософів і розвиток демократії як такої. Храм Суніон в мене пов'язаний, храм Посейдона на мисі Суніон в мене пов'язаний з оранжевим, тому що є легенда, що стоячи між колонами, а наразі, наскільки я пам'ятаю, збереглося або 16, давайте перевірю, тому що знову вам скажу брехню. Збереглося 12 колон. Я вам ставлю фотографію. На жаль, це не моя особиста фотографія. Мої фотографії, коли я була в Греції в той рік, це був 2002 рік чи третій. В мене був професійний фотоапарат, ще такий плівковий, і дзеркалка така справжня, не електронна, а справжня така, знаєте, з об'єктивом, з усіма цими моментами. І мої фотографії, вони в мене роздруковані. І за ту поїздку в мене такі фотографії саме з плівкового фотоапарату. Але і ми приїхали тоді, в 2002 році, ми приїхали на мис Суніо під вечір. І це пов'язано з легендою. Наші греки, друзі, привезли нас туди Тому що є легенда, що людина, яка загадує бажання, промовляє це бажання в своїй уяві, стоячи між колонами на заході сонця, вона обов'язково це бажання втілить в життя, тобто воно втілиться. І насправді, коли ти там стоїш між колонами і заходить сонце, і насправді воно заходить оранжеве, дуже тепле. Я спробую вставити фотографію саме з заходом сонця, щоб, можливо, фото трішечки передасть цю атмосферу, коли ви стоїте між колонами. І ці колони, вони неймовірно великі, вони це дорічний ще ордер, тобто це такі масивні колони, тому що цей мис, він відкритий до моря, і цей храм, він грандіозний, він набагато масивніше та крупніше, ніж храм Афіни, який знаходиться поряд на цьому ж мисі. І коли ти там стоїш і дивишся на захід сонця, такий рудий, золотаво-оранжево-мандариновий, насправді в цей момент в тебе немає якогось бажання, окрім того, щоб запам'ятати цей момент, і тому що це момент неймовірного щастя. Якщо ви будете в Афінах, якщо ви плануєте відвідати Афіни, то я раджу проїхати по дорозі до мис Суніон. По-перше, є екскурсії, по-друге, це дуже живописна дорога, яка проходить через невеличкі курортні містечки, дуже красиві бухти, вони такі біло-бірюзова вода, але цей, звісно, храм Посейдону я раджу відвідати з обіда і побути там близько до заходу сонця і відчути цей момент, коли Посейдон, тобто море, заглочує, поглинає в себе сонце цілком і повністю. Так, ось такий в мене приклад оранжевого кольору, як я його бачу через архітектуру. І це храм Посейдона на мисі Суніон в Греції. Такі справи. Хотіла сказати котики, але мене дивляться люди різного віку і можете не зрозуміти. Тож, я вам бажаю прекрасного дня. Сьогодні у нас з вами четвер. У мене особисто купа справ на сьогодні, з самого ранку до вечора, і я думаю, що все Все владнається і все буде чудово. Я вам бажаю наснаги, витримки, безпеки. Пам'ятати, що Різдво дуже вже скоро, 12 число, це майже половина. Це майже половина, шановні, у нас з 24 на 25, 24 у нас святвечір, а 25 у нас Різдво. Ми з вами наближаємося до того моменту, коли я вам скажу дуже дякую за те, що були разом зі мною ці ранки. Бувайте, мої хороші. Буду монтувати, <laughs> вирізати ті шматки, де я щось повторю, і вигружати на канал, тому що інколи YouTube вигружає доволі довго. Гарного вам дня! Бувайте!